Так мототрактор, так на ремнях, але в ту ціну 3200 доларів ви отримуєте нормальний, повноцінний український 2 по 25 плуг на ось цю триточкову навіску, 1,40 м фрезу з посиленим ланцюгом, широчезними колесами, блокуванням, оновленою коробкою передач, без цих всяких диференціалів, що постійно колись зламалися. Комплект шлангів з переднім гідроциліндром під'єднується знизу замість цього грузу для під'єднання лопати відвал. Трактор має прижимну гідравліку, підйом, плаваюче, все як у міні-трактора. Ну, наприклад, якщо взяти того ж самого Шифенга, ви за нього дасте, ну, в середньому там 3500, плюс фреза 750, плюс плуг хороший, буде, я думаю, в районі 4,5. Тут же за ціну 3200 повна комплектація з доставкою для дому. Я думаю, на площу там гектар-півтора вистачить з головою. Також є менші такі ж самі модельки на площі там до гектара. Но це наша найходовіша моделька. Ще раз повторюю, великий двокорпусний плуг, 1,40 м фреза і комплект шлангів з переднім гідроциліндром на лопату чи косу роторну. Так мототрактор, так на ремнях, але в ту ціну 3200 доларів ви отримуєте нормальний, повноцінний український 2 по 25 плуг на ось цю триточкову навіску, 1,40 м фрезу з посиленим ланцюгом, широчезними колесами, блокуванням, оновленою коробкою передач, без цих всяких диференціалів, що постійно колись зламалися. Комплект шлангів з переднім гідроциліндром під'єднується знизу замість цього грузу для під'єднання лопати відвал. Трактор має прижимну гідравліку, підйом, плаваюче, все як у міні-трактора. Ну, наприклад, якщо взяти того ж самого Шифенга, ви за нього дасте, ну, в середньому там 3500, плюс фреза 750, плюс плуг хороший, буде, я думаю, в районі 4,5. Тут же за ціну 3200 повна комплектація з доставкою для дому. Я думаю, на площу там гектар-півтора вистачить з головою. Також є менші такі ж самі модельки на площі там до гектара. Но це наша найходовіша моделька. Ще раз повторюю, великий двокорпусний плуг, 1,40 м фреза і комплект шлангів з переднім гідроциліндром на лопату чи косу роторну.